Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 120, сторінка 9. Наука, мистецтво, винахідництво. Провідники та діелектрики. Хімічний елемент карбон. Почнемо наш урок з перегляду відеолиста від Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври поцікавилися, чи з'явиться електричний струм у наелектризованій пластиковій лінійці, якщо її покласти на заряджені електрометри. Я нагадав їм умови виникнення електричного струму та розповів, що не в усіх речовинах може виникати електричний струм. Поглибмо наші знання разом.
Отже, пригадай умови виникнення електричного струму у фізичних тілах. Ось так пропущено. Умови виникнення електричного струму у фізичному тілі – це наявність вільних заряджених частинок у речовині, з якої складається фізичне тіло, наприклад, електронів у металі, та наявність електричного поля. Давайте уставимо пропущене, дописуємо наявність вільних заряджених частинок. Заряджених. Ось так, частинок і наявність електричного поля. Це дві умови. Розглянемо зображення, пригадаємо досліди, які проводились на минулому уроці, і поясніть, що відбувається на малюнку. Чи можна назвати металевий стрижень містком, яким переміщується електрон? Отже, давайте подивимося і пригадаємо дослід. Так.
Отже, навколо першого електрометра, який має позитивний заряд, існує електричне поле. Другий електрометр не має заряду. Коли ми з'єднуємо електрометри металевим стрижнем, частина електронів з другого електрометра переміщується стрижнем до першого. Тобто, можемо назвати металевий стрижень містком? Так, так. І таким чином в металевому стрижні виникає електричний струм, напрямлений рух заряджених частинок. В даному випадку напрямлений рух електронів. Ось ми бачимо, як вони рухаються, так? Перерозподіл відбувається електронів між електрометрами. Прочитай діалог дошкільнят, з думкою якого героя ти погоджуєшся. Чому? І так, читаємо. Перший. Я наелектризував лінійку. На її поверхні багато зайвих електронів, а тому має виникнути струм. Ти забув, що зайві електрони на поверхні пластику не можуть вільно рухатися. У пластику не може виникати електричний струм. Ось такі дві думки. Проаналізуйте їх. Поглибимо знання з фізики. Попрацюємо з інформаційною рамочкою за алгоритмом. Перший раз читаємо разом з диктором.
Провідники – речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля, тобто вони проводять електричний струм. Діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок.
А тепер, будь ласка, тричі прочитайте цю інформацію і відтворіть її з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Пригадаємо способи електризації фізичних тіл. Розгорнули сторінку 37 і повторили навчальні одиниці з фізики. Отже, електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Як виникає процес електризації? Через тертя, через дотик, через вплив. А зараз переглянемо відеофрагмент, подумаємо, про який спосіб електризації електрометра в ньому йдеться.
З'єднаймо ці два електрометри металевим стрижнем. Лист пластика наелектризовуємо за допомогою паперу та підносимо збоку. Дивіться, обидві стрілки відхиляються. Чому? Тому що заряди одного знака накопичуються тут, а заряди іншого знака накопичуються тут. Електрони перемістилися по стрижню. А тепер я не дам цим зарядам, які розділилися, повернутися назад. Прибираю стрижень. І ось у нас обидва електрометри заряджені.
Розглянь рисунок та поясни, чому під час електризації першого електрометра стрілка відхилилася і на другому електрометрі також. Отже, чому під час електризації першого електрометра стрілка відхилилася і на другому електрометрі? Так, обидві стрілки відхиляються, тому що заряди одного знаку накопичуються в першому електрометрі, а заряди іншого знаку накопичуються в другому електрометрі. Плюс і мінус. В одному плюси накопичились, в другому мінус. Електрони перемістилися по стрижню. І от коли цей стрижень прибрали, то вони, ці заряди, залишились там, де були. Плюси в одному електрометрі, мінуси в другому. Сьогодні ми з вами дізнаємося про сіртакі. Що ж це за танок такий? І чи він народний? Чи правдива ця думка, чи ні? Отже, ви про це дізнаєтесь, переглянувши відеофрагмент.
Сиртакі – найвідоміший і популярний грецький танець. Однак він зовсім не народний, а існує не так давно. Створений він був 1964 року для голлівудського фільму «Грек Зорбас». Музику до нього написав грецький композитор Мікос Теодоракіс.
Грецький танець сиртакі – це суміш народних танців. Сиртакі танцюють як чоловіки, так і жінки. Виконавці стоять у лінію, а іноді в колі, поклавши руки на плечі партнерів по танцю. Початок танцю з повільними плавними рухами, що поступово переходять у більш швидкі, нерідко поєднані зі стрибками й підскоками. Щоб устигати виконувати їх, необхідні спритність і практика. Сиртакі став настільки популярним у світі, що його вчать у всіх танцювальних школах.
Отже, що ви дізнались про сиртакі? Чи народний це танок? Ні. Ми навіть знаємо, хто є композитором. Мікос Теодоракіс. А чи, можливо, хтось із вас вміє танцювати сиртакі? Бо я знаю, що в нашому класі є учні грецького походження, етнічні греки. Отже, слухайте, насолоджуйтесь цією мелодією і вчіться танцювати. Переходимо до сторіночки хімічної. Будиночок хімічних елементів. Пригадаємо вивчене про хімічний елемент карбон. Опишіть його назву та заряд ядра. Заряд ядра атома, подивилися, пишемо в комірку вгорі. Отже, пригадали, заряд ядра атома дорівнює 6. І запишемо назву карбон. Пригадайте, де треба розмістити цей хімічний елемент. І стрілочкою покажемо. От сюди треба поселити цей хімічний елемент. І наостанок виконуємо практичну роботу від АЇ. Досліди речовину графіт. Графіт – це грифель вашого олівця простого.
Отже, розглянули і заповніть результати досліджень у таблиці. Натисніть на паузу, заповніть таблицю та перевіримо. Отже, назва речовини – графіт. Стан – твердий, колір темно-сірий, непрозорий. Блиск немає. Запах. Запаху теж немає. Чи твердий, чи м'який, чи крихкий. Твердий, але і крихкий. Виконали всі завдання. Тепер ви можете мені сказати, та що ж таке провідники та діелектрики? Пригадали навчальну одиницю? Провідники – це речовини та матеріали, які містять вільні заряджені частинки, що переміщуються під дією електричного поля. Тобто вони проводять електричний струм. А діелектрики – речовини та матеріали, які не проводять електричний струм, оскільки не мають вільних заряджених частинок. Ось так. І друге питання. Що ви пам'ятаєте про хімічний елемент карбон? Який заряд ядра атома? Як позначають цей хімічний елемент? І де його місце в будиночку хімічних елементів? Пригадали. Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре.